Усіх з прийдешніми новорічними святами. І сьогодні я покажу вам рецепт такого салатику з курячої печінки, який підійде і до новорічного столу, і просто на кожен день, тому що там дуже сильно прості інгредієнти. І він простий в приготуванні. Куряча печінка пів кілограма, солоні огірочки 4 штуки, яйця курячі 4 штуки, сир твердий 100 грам, зелень для прикраси, майонез і зажарочка, цибулька та морквочка. Перший шар куряча печінка на крупній терці. Сіточка майонезу. Другий шар смажені цибулька, 2 штучки і одна велика морква. І зверху огірочки. 4 штуки потрібно. Нарізаємо тонесенькими такими скибочками. Тонюсенькими. Огірочки в салат. Сіточка майонезу. Натираємо яйця на крупній терці. Додаємо яйця в салатик. Розмащуємо їх. Отак ось. Рівномірненько. І сіточка майонезу. Натираємо твердий сир. На якій терці? На крупній, так? На крупній. На крупній чи на якій терці натерти сир? Посипаємо твердим сиром наш салатик. Не жаліємо. Як сніжком посипаємо. І ще я вирішила, якщо зимові свята, то треба чогось такого зелененького. Цибулечки.
По самому краю. Віночком там. Віночком. Отакий в нас святковий салатик. Як знімається це кільце? Так? Дивіться. Як це красиво. Тортик із курячої печінки. Святковий. Треба, щоб він постояв, але я не витримаю. Як це смачно!